Вітаю, друзі! До вашої уваги п'ять місць за рівнем болю від укусів комах згідно з індексом болю відомого ентомолога Джастіна Шмідта. На перше місце він поставив мураху кулю, відому своїм укусом, який вважається найболючішим у світі серед комах. Біль від укусу мурахи кулю описують як такий, що схожий на вогонь, неначе ходиш по розпеченому вугіллі із забитими в ногу цвяхами. Це відчуття може тривати безперервно протягом двадцяти чотирьох годин. На другому місці оса тарантул. Біль від укусу вважається блискавичним, паралізуючим, нестерпним і таким, що знесилює. На третьому місці оса паперова. Її укус викликає їдкий, обпікаючий біль, що має гіркий присмак. Четверте місце за осою шершню. Біль відчувається як інтенсивний і пекучий, ніби вас облили сірчаною кислотою. І на кінець п'яте місце за бджолою медоносною. Біль описують як біль, який є дуже різким, пекучим, але обмеженим місцем укусу і короткотривалим.